Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Давайте привітаємось. Привіт вам, рученята! Поплескайте, малята! Привіт вам, ніжки! Потупайте нам трішки. Тепер до носика торкніться, всім нам радо посміхніться. А зараз відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це зайчик. Сьогодні він завітав до нас на урок і пропонує послухати вам марш зайченят. Малята, а ви знали, що заячі вуха допомагають тварині уникнути перегріву в літній період часу? Вони активно виводять тепло з маленького тіла. А коли зайчик потрапляє під дощик, він миттєво підгинає вуха, щоб в них не змогла потрапити вода, так як він може застудитися, якщо волога потрапить в них. А зараз зайчик запрошує вас на таночок, який називається «На галявці зайці танцювали».
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Зайчику сподобалось, що сьогодні ви були дуже активні. За це він хоче розповісти вам віршика.
Я вухастий ваш дружок. В мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх усіх боюся.
Діти, а нам вже час прощатися. Гарного вам дня і дякую за увагу!